Як будувати маршрут, коли ти зібрався тільки це робити? Зараз це набагато складніше робити, ніж раніше, тому що зараз є купа з чого вибрати. Раніше, там, рік назад, ми обговорювали в основному гори. І е, е, об, обговорення було в руслі, що з собою брати, який там еквіп, як до того всього готуватися, хто йде, хто не йде, кому можна, кому забути, кому, ну, кому що треба робити. Ось такі були пригоди в минулому році. В цьому році є, є стільки всього обговорювати. У нас є кордони, річки, там, суходіл, гори, ліси, болота, що хочеш є. І кожному в голову приходить щось своє. Ну, тобто, реально обирати треба, алгоритм дії такий. Те, що вам перше спадає на думку, те й беремо в розробку. Тому що, якщо ти не вмієш плавати, ну навряд чи тобі спаде на думку плисти через Дністер. Хіба ти там супер-пупер відчайдух і вирішив, що ти то будеш робити на човні, що зараз теж можливо, тому що там човен там пару тисяч гривень коштує з веслами, накачав на березі та й поплив. Тому, як, як би то абсурдно не було, така думка теж не варта, щоб її відразу відкидати. Ну, ну що ж, і далі, коли обрали напрямок, вже по обраному напрямку, е, треба розмірковувати, що потрібно, щоб ваша історія була успішна. Тобто не треба готуватися до всього, е, всього поганого, що може трапитися. Тому що е, все це погане, воно точно все відразу не трапиться, а те, що трапиться, що ваш той рюкзак буде важити не знаю скільки, і ваше просування почнеться, чи як там, закінчиться там, де почнеться. Тому що ви там або половину речей загубите, або не зможете просто з ним пересуватися. І замість того, щоб пройти там відстань за один день, ви будете долати там три дні. І коли ви дійдете вже до того кордону, то там вже станеться все, що завгодно. Там вже і дощі підуть, і там не знаю, що, що буде. І всі батарейки в телеф... всі телефони сядуть, павербанки здохнуть, і ви взагалі будете там в, ціл... в цьому в цілковитому розпачі через е, все те. Рівень стресу тільки виросте, не знаю як. Тому не треба готуватися до всього можливого. Треба готуватися, щоб оце все можливе з вами там не трапилося.
Тобто зараз немає сенсу готуватися до того, щоб ховатися там від якихось дронів. Тому що дрони, вони самі по собі не з'являються. Вони з'являються тільки тоді, коли ви попадаєте на фотопастки. На фотопастки ви попадаєте тільки тоді, коли ви ходите десь на стежки і на дороги. А тоді вже з'являються дрони. Тобто, щоб підготуватися до... щоб сховатися від дронів, не треба брати з собою плащ від тепловізора і від дронів, антидрон, а треба не ходити по дорогах. Не ходити по дорогах легко, коли ви не таскаєте з собою плащ від дронів. Тому що плащ від дронів важить. І він кожних там сто грамів на ногах, на, на цих довгих дистанціях відчувається як кілограм в кишені на коротких дистанціях. Тому ось така от пряма порада. Далі, якщо навіть ви там десь вилізли і вас там почали шукати, не будуть вони вас завзято шукати. Послухайте останні історії, послухайте історії за цей рік. Скільки людей попадають на прикордонників десь на кордоні, вони там кричать: стій, стріляти буду, ніхто там не стріляє. Вони, от, наприклад, про Білорусь історія. Троє попали на прикордонників, троє розбіглись в різні боки, троє і троє зустрілись в Білорусі. Тобто, і, ну, і це ж хлопчики не, не, не супермени, це нормальні залюблені мамами хлопчики з, з по центнер вагою. І дорослий мамин хлопчик, якому там сорок плюс років, теж там з великою вагою. Тому от такі от, ем, такі от мамині котики порозбігалися в боки і здивалися в Білорусі. Тому не, не треба думати, що прикордонники будуть, е, е, не знаю, життя своє покладуть, щоб вас там спіймати. Все, що вони роблять, це роблять видимість, що вони зробили все. Перевірити, чи все вони зробили, ну, ніхто не може. Переконатися в тому, що, е, що вони там зробили все, в своїх очах вони можуть легко. На покарання їм за те, що вони вас там не зловили, ну ніякого там не буде. Ніхто там його ні, ні, ні в яке гірше місце не відправить, ніж вони вже, де, ніж вони вже є. Тому не думайте, що вони будуть там за вами бігати, не думайте, що вони по вас будуть стріляти, тим більше з калашів. Ті калаші їм роздають тільки для того, щоб вони самі з ними не повтікали в ту Білорусь чи в Румунію. Така ідея цього всього. Тому що їх там залякують, щоб вони пода... якщо він там втече, на нього криміналку відкриють, що він там зі зброєю втік. І далі його як супер-пупер там злочинця небезпечного екстрадують із будь-якої країни Європи. От таким вони їх залякують. І ті, котрі хоч трохи якусь клепку в голові мають, то вони щось перевірять, спитають чата джі пі ті, і чат джі пі ті їм розкаже, що робити.
Що, до речі, змінився світ за минулий рік. В минулому році в чата джі пі ті такі речі спитати не можна було, а в цьому році, ось, будь ласка, є купа, купа досвіду вже того чата джі пі ті. Тому не треба готуватися до найгіршого. Вам треба просто не, не натупашити із цим, з цією підготовкою до найгіршого. На, на будь-якому напрямку ви можете розібратися, що вам треба брати із речей. Речей не треба брати більше, ніж треба. Наприклад, то, що ви маєте мати з собою на Білорусь, це обов'язково намет, тому що вас з'їдять ті е, птеродактилі, які там літають і кров смокчуть. Їх там скільки хочеш різновидів, і з тих часів, коли вони кров із птеродактилів смоктали, вони там собі живуть на тих болотах. І, і між, між вами і динозаврами вони там не сильно різницю бачать. Кров у вас однакового кольору. Те, що треба брати на Польщу обов'язково, це чистий одяг. Чистий одяг, тому що вам чистий одяг, е, сухий душ, щоб від вас якийсь там парфум, щоб вас, від вас не штинило на зупинці, коли ви там здибаєтеся із іншими поляками вранці. І міняти злоти. От це те, що треба обов'язково брати. Е, Те, що треба на Румунію брати, ну, з Румунією більш-менш все зрозуміло. З Румунією не, не треба тупити і не думати, що зараз на дворі двадцять четвертий рік, що там купа блокпостів на дорозі. Там блокпостів десятеро менше, ніж було в минулому році. І доїхати до, до, до самого носу під носа у прикордонників, до, до ділового доїхати ідея хороша, стартувати із Ворохти, ну, ідея не така хороша. Ну, ось такий от абсурд в цьому році. І е, е, от такі от зміни. Що там далі на, на Молдову? На, про Молдову розказував, про Молдову через Суходіл. Молдова, Молдова через Суходіл в Чернівецькій області, там вирили дофігіще тих ровів по чотири метри. І туди треба брати з собою напарника і ще брати якийсь шматок мотузки, тому що треба один одному руку подати, один одного підсадити, щоб е, е, хтось міг вилізти на, на поверхню із того рова, подати руку, бо вони свіжі і самому без циркового училища із тою фігньою впоратися складно, або без руки Божої.
Ну, ось так от загалом. Далі, що, Словаччина. Словаччина через Ужгород. Це, це просто блискуча ідея, якою би вона страшною вам не здавалася. Тобто не забуваємо про, про Словаччину, Угорщину, про Словаччину, Угорщину по коротких маршрутах, прямо десь з якихось міст і сіл поруч із кордоном. І Словаччину, яка через гірську частину, там десь долини річки Уж стартувати. От про ці напрямки теж не забувайте. Якщо ви там не, не, не зможете стартанути самої долини, не забувайте, що можна довести якісь речі на, на, на той бік. Що, що є таксисти, які можуть вам десь на схилі викинути той ваш рюкзак, ті ваші, що там, ну, все ж, якусь там провізію, все, що вам там потрібно, щоб ви не, не, не більше дня потратили до того, щоб дістатися до річки. Там перейшли її десь вночі, в місячну ніч чи рано вранці. Ну, ось так от загалом. Тобто, якщо підсумувати все, що я хочу вам до вас донести, що перша думка, куди вам рухатися, правильна, тому що будь-який напрямок, він актуальний, його можна втілити. Друга річ, яку ви маєте зробити, це зрозуміти, як, ну, просто без, без якогось аналізу сісти, побрейнстормити, накидати всі варіанти, які вам, які вам приходять в голову. Не аналізувати ці варіанти, просто накидати варіанти доїзду, точок старту і, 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 і там якихось речей, які можуть вам в цьому допомогти. А потім за третім пунктом ви аналізуєте з того, що, що можна втілити краще, що можна втілити гірше. Не готуйтесь до дронів взагалі. Просто готуйтесь не, не тягнути на собі дофіга і не вилазити на дороги. Вилазити на дороги можна десь вночі в напрямку там, на Білорусь. Там можна пройти ділянки вночі по дорозі, не попавшись нікому. Ну, бо, бо, бо там, що там, транспорту немає. Ну і так само вночі можна і дойти до молдавського кордону теж по дорогах. Тобто теж не, ну, не відкидати такі речі. Протягом короткого періоду часу можна цю, цією фігньою користуватися, і ви можете здолати за ніч великий шматок, який ви цілий день на ногах не здолаєте. Тому в таких, про такі речі не забувайте, в цьому теж є сенс.
Ну, ось такий от підхід. І саме головне, ну, просто вірити в себе. Розумійте, що зараз не час сидіти в Україні, тому що ви всі будете спіймані. І ви всі будете рано чи пізно, з кожним кроком ваше становище буде там погіршуватись. Вас далі будуть запихати, вас будуть завозити на якісь дальші полігони і вести на якісь військові частини, які будуть знаходитися в гірших умовах. Тому не, не думайте, що, що ви щось там висидите. Просто треба вірити в себе, і кожен, хто вірить в себе, кожен впорається. Тому що це не rocket science. До цього нас нікого життя не готувало. І до цього не треба готуватися так, наче ви Генрі Форд. І хочете зробити революцію в продажах автомобілів, знизити ціну від трьох років, щоб на автомобіль заробити, до трьох зарплат, щоб на автомобіль заробити. І тому вам треба оптимізувати все. Вам не треба оптимізувати все. Це ви не будете повторювати цю історію більше ніколи в житті, більшість із вас. Повторювати будуть ті, ті, тільки ті, котрі розуміють, що на цьому можна побудувати бізнес, тому що ціни сильно виросли. Там від кількох тисяч у двадцять четвертому році, як би то абсурдно не було, не було смішно, то до п'яти тисяч в цьому році. Тобто там ціна на те, щоб вас гуцули довели до кордону, воно коштує п'ять. Така сама фігня на білоруському кордоні. Ціна там виросла. Вона там була три в минулому році, в цьому році теж вже беруть по п'ять, по вісім. Там вони довозять на якихось квадриках, але все одно частину якусь треба йти. Тому е, ті, котрі е, розуміють, що, що на цьому можна підняти, і що на цьому, яку послугу братам можна зробити, і заодно знизити ціни від е, мародерських до цілком прийнятних бюджетних по кишені тим братам, які хочуть стартанути, без, ну, які, яким вже треба, і вони тільки що прозріли, бо теж обставини в житті міняються. Тому ця, ця ідея теж блискуча, з цією ідеєю до мене. Будемо там обговорювати його окремо з кожним. А всі решта, вони йдуть в один кінець. Вам не треба його оптимізувати так, наче ви це будете робити, його, не знаю, щотижня повторювати. Ви це робите раз, і ваша головна задача туди дістатися. І е, Вам не треба дістатися це за кон- конкретний проміжок часу. Вам можна, так як хлопці ось із білоруської історії. Їх було троє, двоє із них було більше ста кілограмів. І вони йшли, ну, не в швидкому темпі, вони абсолютно не поспішали до того кордону. Вони йшли сім днів. Звичайно, там якісь молоді підтягнуті хлопці ту фігню би здолали там за, за три дні, може би дехто і за два дні здолав. Вони йшли сім. Але вони впоралися з тим всім, тому що вони не були виснажені. Коли вони здибалися із тою засадою на кордоні, то вони не сильно там переживали з того приводу. Вони, вони просто розбіглися в різні боки і впоралися. Потім зустрілися на білоруській, вже на білоруській стороні. Тому що вони вночі поспали, як могли, бо пожерли їх там комарі. Комарі ще ті гади. Тому, тому про намет на той бік не забувати, на білоруський. Він там обов'язково має бути. І, ну, і ось так. Там на місці розбиратися. Там природа, там купа всього міняється, там е, то все передбачувати, передбачити не можна, і ви до того не підготуєтесь. Це вам не школа, де треба е, показати, принести мамі гарну оцінку, то мама цукерку не дасть, то буде, а ще й любити перестане. Е, бо, бо ти поганий хлопчик, е, бо твоя сестра гарно вчиться, а ти ні. Це не якесь там З Н О, яке треба здати, або інакше там не попадеш в той університет, який хочеш. Це не співбесіда на роботу, якщо ти там щось не так зробиш, не, не то розкажеш, чи, ну, чи чогось там не довчиш, не допідготуєшся, що тебе на роботу не візьмуть. Це не, ну, ну, що завгодно. Це абсолютно не з тих історій, які вже в житті зустрічаються, якими реально треба перейматися, якими реально треба там займатися і приймати тільки правильні рішення і робити все правильно, щоб потім над вами не сміялися, щоб потім, не знаю, вас там цим не докоряли. Це, це все не про те. Це абсолютно інша фігня. І її треба зробити один раз. Тому просто зробіть, як виходить. Кожен із вас має якийсь запас знань і має якийсь там життєвий досвід. І те, що ви зараз маєте на руках, ну, це фактично це, той, той, та роздача карт, яка у вас є. І вам, ну, не виграти в, в дурня, якщо, ну, якщо розклад не на вашу користь. Як би ви там не старались. Так, певними комбінаціями можна там певні комбінації карт здолати. Але це не стосується, це не шахи, це не гра в шахи, де ви маєте однакові фігури е, і е, Ну і, і залежить від того, які ви там ходи будете робити, як будете реагувати на те, що робить там супротивник. Цю гру я не знаю, з, з чим її можна порівняти. Ну, це ніяка не гра, це просто реальний світ, який він є. І не треба ображатися на нього, не треба думати, що світ має щось особисто проти вас, що ваша поразка – це особиста ваша поразка. Що якщо ви там не вийдете, то у вас там більше не буде ніяких варіантів, що це єдина спроба. Таким чином ви відсікаєте собі землю із-під ніг, і ви не даєте собі шансу на помилку. А я не знаю, якою треба бути людиною, щоб думати, що ти можеш отримати всі роботи, на які співбесіди сходиш, що ти можеш отримати кожну дівчину, з якою там заговориш. Це, ну, це реальний світ. Тут така, такої фігні, таких у вас думок в голові не повинно бути. Тобто, все єдине, що ти можеш, що ти маєш розуміти, що ти маєш зробити все, що від тебе залежить. І все, що ти можеш в тій ситуації. Тільки це. Для того, щоб ти міг себе запитати потім, чи ти зробив все, що міг? Так, зробив. Ну і все. А решта, решта буде, як буде. Так що ось так от. Так що успіху усім, не займайтеся оптимізацією, займайтеся еміграцією. Зустрінемося по цей бік кордону.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою тридцять п'ять гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за двісті гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.